Переговорка.
Вітаю тебе, Інна, на Українській конференції операторів зв'язку і сервісів.
Вітаю! Дуже рада бачити, дуже рада приймати участь у конференції. Дуже ми вже скучили за офлайн спілкуванням, дуже воно нам потрібно, потрібен новий досвід. Ми вже засиділись вдома, хоч і в складних умовах, але ми ж весь час працюємо. А такі конференції дають можливість зрозуміти щось нове для себе, побачити нові тенденції. Тому це дуже важливий захід.
Місто Лозова, що воно з себе уявляє для телеком-ринку?
Місто Лозова. Ну, по-перше, це місце, яке знаходиться в Харківській області. Це друге місто в області після обласного центру Харкова. Для телеком-ринку, що я можу сказати? Місто привабливе і тому конкурентна боротьба у нас дуже жорстока. Ну, також у нас ще є специфічні географічні властивості. Лозова завжди була і є узловою залізничною станцією. До 2014 року через наше місто проходили всі потяги, які йшли на Крим та в Донецькому напрямку. Тому в цьому плані місто привабливим було завжди, як для нас, так і для військових. Тому ситуації у нас були різні, і складні, і менше, більш складні.
З приводу конкуренції, наскільки ваша мережа взагалі готова до складних умов, до блекаутів, наскільки ваша мережа забекаплена з точки зору електроенергії?
Ми над цим працювали і продовжуємо працювати, бо в нинішніх умовах без того, щоб турбуватись про альтернативні джерела живлення, ну, працювати інтернет-провайдеру просто неможливо. Тому це були придбані і генератори, і інвертори, і акумулятори. Загалом до початку повномасштабної війни у нас було альтернативне живлення, але зрозуміло, що воно не було настільки розвинене, як зараз.
Настільки розраховано, скоріше.
І настільки розраховано, та й розвинене також. Ну і великі проблеми іще з розумінням влади про те, що може і як може працювати провайдер в таких умовах, бо, ну, як ви розумієте, згадують про провайдера, про інтернет-провайдера тільки в момент, коли зникає зв'язок. До цього провайдер не так цікавий, особливо для місцевої влади чи для Та і для абонентів також.
І для місцевої, і для загальноукраїнської.
І для загальноукраїнської, так, були у нас різні випадки, регулювання на містах також відбувається цікаво. Окрім того, що, наприклад, ну, всі ми знаємо постанову, по якій ми зобов'язані працювати, надати безперервний доступ до інтернету 72 години. Так, наприклад, після чергової наради військової обласної адміністрації в Харкові ми отримали листи з запитом надання під час блекаутів послуги інтернету протягом 10 днів. <laughs> Так. І тут ми трошки були шоковані.
<laughs> Валера, я офігів.
<laughs> Да, трошки були шоковані. Ну, звісно, що ми описали про те, що існують певні норми законодавства, які ми і виконуємо. Ну, і тут також не розуміє місцева влада, що для того, щоб працювали ті самі генератори, необхідно мати певний запас мастильних, ну, горючих мастильних палива. Його десь потрібно зберігати, а провайдер – це не бензоколонка. У нас не може бути таких потужностей апріорі для того, щоб просто зберегти. Я вже не кажу про ті кошти, які необхідні.
Здається, ця діяльність раніше трошки ліцензувалась.
Ну, здається, да, ми все про... Ну, розумієте, в таких екстрених умовах трошки забувають про це, і потрібно ж отримати послугу.
Допомога якась від місцевої влади була, окрім того, що вони хочуть 10, от я хочу 10 діб інтернету, окей, нам для цього треба перше, друге, третє компот, допоможіть нам.
Ну, ми, в свою чергу, звернулись до них за такою допомогою. Ну, поки що ми її не отримали.
А від центральної влади була якась допомога?
Ні, знаєте, як у нас кажуть, дай Бог, щоб не заважали. От, ну, допомогу ми отримували, я не можу сказати, що нам не допомогли. Так, були партнери, від яких ми в дуже складний період для нас отримали гуманітарну допомогу у вигляді деякого обладнання. Я їм дуже вдячна, воно було якраз на часі, саме в той період, коли це було прям, ну, от, необхідно нам після ракетних обстрілів. Ну, це було дуже прекрасно, скажімо.
Зараз дуже складна ситуація з електроенергетикою в Харківській області. Вона вас якось коснулась?
Дивіться, в Лозовій підстанція, електропідстанція була розбита у квітні-березні 22-го року. Місто заживлено альтернативними шляхами, і зараз від харківської мережі ми повністю не залежимо. Тому ті блекаути, які стаються саме в Харкові, на Лозову не мають такого сильного впливу. Але є відключення електроенергії, вони не такі глобальні, як у Харкові і в Харківському районі. Більше ми стикнулися більше з цією проблемою у 2022 році. Тоді були дуже складні періоди, якраз коли саме розбили підстанцію. От, ну, а зараз це, ну, є складні моменти, але поки що ми з ними справляємося, працюємо. Так, це, ну, тут ще потрібно розуміти, що це все дуже збільшує собівартість послуги, яку ми надаємо.
Да, операційні затрати.
Ну, просто це, ну, шкалить. Абонент це не хоче знати. І в цій жорсткій конкурентній боротьбі ніхто ж не піднімає ціну, вартість послуги. Вона залишається на тому рівні. І не дивлячись на те, що ми там замінили, придбали багато альтернативних джерел живлення, абонплата залишається плюс-мінус на тому ж рівні.
А абонбаза у вас зменшується чи зростає?
Ну, це складне питання.
Да, одні виїхали, інші приїхали.
Дивіться, регіон складний. Ми розуміємо, що люди хочуть стабільного життя. На сьогодні більш-менш якась стабільність мінімальна у місті є. Але, ну, є і ракетні обстріли, є і дрони, які до нас там прилітають. Але немає такої, ну, на даний, ми говоримо про сьогодні.
Да.
Але немає такої складної ситуації, яка була у 22-му році, коли ми, ну, опинилися на межі окупації, ну, не окупації, а вже саме таких конкретних нормальних бойових дій. Але дякуючи ЗСУ, ну, хлопці просто зробили, ну, чудо і зупинили той наступ, і навіть потім уже відкинули війська, і відвинулась лінія фронту від нашого міста. От. І в той період поїхало дуже багато людей, місто було просто пусте. У нас на підприємстві залишилось 5 працівників в той момент, нікого майже не було. Люди, хто відключався, хто просто їхав і, ну, дзвонили, не дзвонили про те, що вони не отримують послугу, ну, всяке було. А потім десь восени вже 22-го року люди потихеньку почали повертатись, але ми розуміємо, що ні, 100% не повернулось. Ми вважаємо, що населення, ну як, у нас офіційних даних немає.
Вважаємо, що десь поїхало приблизно 30% населення. Ну, в свою чергу, і абонбаза впала на 30, а то й більше відсотків. Ну, більше, ніж на 30%. І ну, такий був складний період. Зараз він просто застив, я б сказала.
Тобто не зростає і не падає.
Ну, місяць на місяць не приходиться. Це залежить, ну, ви самі знаєте, досить є такі послуги, які коливаються від сезону.
Від сезонності.
От, ну, у нас не тільки інтернет, у нас ще послуга кабельного телебачення є. От кабельне телебачення коливається від сезону і трошки інтернет. Тому я не можу сказати, що зараз у нас є якісь всплески або падіння, ну, гострі такі. Але коливання бази є, да, і не можу сказати, що прям вона росте.
А скільки від Лозової зараз до лінії фронту?
Скільки? Ну, я вам так зараз не скажу.
Ну так, 100, там 120.
Розумієте, ми знаходимося на півдні Харківської області і межуємо з Донецькою областю. Коли були захвачені, окуповані Ізюм, і вони йшли вниз до Слав'янська, то тоді в нас було біля 40 кілометрів. Зараз більше набагато, десь, ну, кілометрів 100 є, але там дивлячись, з якої сторони рахувати.
Якщо будуть якісь меценати, добродії, які захочуть допомогти українським операторам зв'язку, в чому у вас нагальна потреба, що вам необхідно?
Ой, ми відкриті до співпраці і з українськими, і з міжнародними, і фондами, і партнерами. Були б дуже вдячні будь-якій допомозі. Ну, перш за все, що саме основне, це альтернативні джерела живлення. Ті ж самі, зараз ми задумуємось над установкою панелей сонячних, ну і обладнання все до них. Ну і від генераторів також не відмовимося, і від <laughs> акумуляторів. Ну, все, що стосується живлення. І основний розходний матеріал будь-якого оператора – це кабель. І якщо хтось захоче нам допомогти і такими матеріалами, ми будемо дуже вдячні, раді.
Відкриті до співпраці.
Як тобі взагалі цьогорічний УКОС трошки в новому форматі? Ти вже на початку казала, що тобі прям норм.
Ну, по-перше, дивіться, я приїхала з території, яка є, як прийнято казати, депресивною. І побачити тихе життя також є <laughs> великим щастям на сьогодні. УКОС, він, я б сказала, що ми коли постійно знаходимося в своєму місці, на своїй роботі, ми трохи застиваємо. А УКОС дає такий поштовх на майбутнє. І я б сказала, що він зароджує оптимізм. Спілкування, в першу чергу, дає новий досвід і нові ідеї для праці, для розвитку підприємства. Тому УКОС у будь-якому вигляді, в такому, ну, головне, що він офлайн. Тому для мене все підходить.
Є категорія гравців ринку, які ніколи нікуди не їздили. Телеком-соціопати. От ми тут записували інтерв'ю, ти сиділа, чула, я тобі задам те ж саме питання.
Угу.
Що б ти порекомендувала таким гравцям ринку, які сидять у себе там в доміки, я тут починяю примус інтернет, щось роблю, заробляю якісь гроші, мене нічого не цікавить. Що б ти їм порекомендувала робити?
Я їм вдячна за те, що вони нікуди не їздять.
Перша людина, яка сказала правду
Хай далі не їздять. Для себе я не бачу такого шляху розвитку, тому що я хочу відкривати для себе нове, я хочу спілкуватись з колегами. Тому я люблю відвідувати конференції, брати в них участь, це завжди цікаво. От, тому я їм раджу не їздити далі. Не витрачайте кошти, не потрібно витрачати кошти на спілкування. Новий досвід ви отримаєте вдома.
в конкурентній боротьбі.
Це в конкурентній боротьбі.
Я дякую тобі за інтерв'ю. Впевнений, що в Лозовій все буде гарно і було б непогано, щоб якісь конференції колись в майбутньому проходили в тих регіонах, які колись були, як ти кажеш, депресивними, а наразі перспективні регіони з розвитком, може, там під землею газу з нафтою повна немерено.
У нас немає, в сусідніх регіонах є. Ми були містом, ну і залишаємося містом, в якому дуже розвинута залізниця. У нас були машинобудівні підприємства, ну ще вони є. Будемо сподіватися, що вони залишаться, будуть працювати активніше, ніж працювали до війни і під час війни. От, ну, будемо надіятися, сподіваємося на подальший активний розвиток, основне, тому що Ну, сучасне життя не може бути спокійним. І от ще конференції, що дають можливість побачити активних людей і перейняти в них цей оптимізм.
Інна, я дякую тобі за такий оптимізм, за те, що зарядила енергією, і ті, хто нас будуть дивитися, одні можуть прийняти рішення їхати, інші можуть прийняти рішення не їхати, але завдяки таким людям, як Інна, в принципі, ця галузь розвивається, живе і рухається вперед. Дякую тобі.
Дякую.
Переговорка.